Долучаємо до ефіру адвокатку Катерину Аніщенко. Пані Катерино, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пані Катерино, власне, як я вже сказав, Міноборони проводять позапланові перевірки ТЦК. І міністр Рустем Умєров зазначає, що фіксують численні порушення. Але от він не уточнив, які саме. На вашу думку, про які найголовніші порушення може йти мова? Найголовніше порушення, яке ми отримуємо як адвокати і не народово читали, і в засобах масової інформації це позбавлення волі людини. Це коли йде примусова мобілізація в прямому сенсі слова примусова, коли людину хапають за руки, коли забирають у нього посвідчення, паспорти і примусово доставляють до ТСК. Це є найгрубішим порушенням прав людини та громадянина. І з цього приводу ми вже і чули від наших законотворців, і а також від представників міністерства оборони, що дійсно проводяться службові розслідування за даним фактом. Але тим не менш, таких випадків не стає меншим, а навпаки, збільшуються такі випадки. Крім того, неодноразово також ми чули звернення від громадян, і ми, як адвокати, також опрацьовуємо ці клієнтські звернення, коли людину тримають поза її волею в військоматі і примусово вручають повістку. І якщо ти не під твою пишеш цю повістку, то відповідно ми тебе не випустимо звідси і забирають навіть засоби зв'язку, зокрема, телефони, щоб людина не змогла скористатися своїм правом на дзвінок адвокату, на виклик поліції або навіть повідомити своїм рідним та близьким, де вони перебувають. На мою думку, це найгрубіше порушення з боку працівників військомату. От власне стосовно останнього в інтернеті є багато скандальних роликів, де представники ТЦК хапають людей просто на вулицях. І президент наголосив на можливості застосування диджитал формату. На вашу думку, чи можливий взагалі такий формат? Чи можливо його впровадити? Ну взагалі діджиталізація і введення як єдиних реєстрів приземників. І так далі на законодавстві вже давним-давно визначено було ще до початку повномасштабної війни. Питання діджиталізації і сповіщення громадян про їх обов'язкову явку до військомату залишається відкритим, оскільки у нас телефонні сім карти продаються не за паспортами. Наявність електронної пошти у будь-якого громадянина також не є обов'язковою. Тому говорити про навіть чому далеко. Ходити навіть по аналогії, да, з судовими справами, коли ми отримаємо СМС-повістку від суду, то якщо ми не повідомили суду своє свій номер телефону. Це не говорить про те, що ми повідомлені належним чином про те, що є дане судове засідання, теж саме стосується діджиталізації вручення повісток. Якщо особа надасть відповідно себе правильні документи, і номер телефону, електронну пошту, тоді окей. А хто буде перевіряти правильність номеру телефону за вказаною особою, оскільки знову ж таки в нас сім карти продаються без паспорта на вулиці? Є сім карти взагалі не потребують будь-яких ідентифікуючих признаків того, що вона продана цій Особі тому а, також вважаю, що з даного приводу, навіть якщо буде введена діджиталізація, то в судовому порядку можливість оскарження от, вказаних повісток буде дуже велика, і маю надію, що суди будуть все ж таки досліджувати вказані докази і ставати на захист прав громадян, оскільки довести, що особа отримала смс-повістку, буде дуже складно. Пані Катерино, згідно закону, якою має бути відповідальність тих співробітників ТЦК, які перевищують свої повноваження і тягнуть от людей у людей Відповідно до статті 46 кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі карається на строком до трьох років. Але станом на сьогоднішній день ми бачимо безліч таких випадків, проте жодного вироку для працівника військомату, який перевищив службу. Ове повноваження, який позбавив незаконної волі особу громадянина, навіть якщо він призивного віку і зобов'язаний був звернутися до військомату, ми таких справ не бачимо. Можливо, що зміниться завтра або післязавтра, але це однозначно позбавлення волі, однозначно, однозначно, проведення ефективного службового розслідування з метою дотримання всіх прав обох сторін. Зокрема, чимала особа працівник військомату з силою тягнути громадянина України, чи не мала такого права? para Мені, як адвокату, жодним невідомо жодного нормативно-правового акту або законної статті, де дозволяло працівнику військомату хапати іншу людину і насильно е заштовхувати в до автівки або забирати телефон, або тримати насильно в відділі ТЦК для того, щоб особа поставила свій підпис. Тому однозначно такі неправомірні дії повинні каратися відповідно до вимог чинного законодавства, вплоть до позбавлення волі. Чому військовослужбовці, які полишили, свої е, позиції несуть відповідальність і відповідно до строгості закону. А працівники військомату, які дозволяють собі такі дії, не не не, не понесли жодної відповідальності. Проведення службового розслідування окей. Але повинна бути відповідальність відповідно до вимог чи законодавства. А отже, досудові органи, зокрема і ДБР, повинні проводити досудове розслідування для того, щоб притягнути винну особу до відповідальності. А як ви вважаєте, чому от ці ситуації повторюються постійно? Адже є реакція і народних депутатів, і омбудсмена українського і самого президента. Mm -hmm. Але ми знову бачимо, що ці відео з'являються. Чому так? Бо немає жодного випадку, коли б е, винну особу притягнули до відповідальності. Немає гарного прикладу, який би навчив, що так робити не потрібно. Ми зараз бачимо безліч звернень. Ми бачимо зараз е, відповіді від е, обдусмена, да що його занепокоїли ця ситуація. Що проводиться розслідування? Окей, скажіть людям, яке саме розслідування, кого притягнули до відповідальності, навіть якщо проводиться службове розслідування чи звільнено. Особу від е, свої, від його посадових обов'язків він перевищив свої службові обов'язки. Таких випадків мені невідомі, і знову ж таки жодного вироку щодо притягнення працівника військомату, який незаконно змусив особу в е, машину посадив, е, тримав особу від що е, його притягнули до відповідальності. Жодного в судовому судового рішення такого немає. Вироку немає. Пані Катерино, а що робити людині? Куди звертатися, якщо от виникла така ситуація? Що ви порадили? Я зараз скажу такі засоби захисту, які нам відомі і відповідно повинні вчинятися законом. Але хтось зараз послухає і скаже, давно ж не працює, але все одно це потрібно зробити. По-перше, зафіксувати ваше звернення у відділі поліції, що вас було примусово доставлено до ТЦК, що до вас було застосовано силу. Якщо є можливість, хтось з близьких рідних, хто бачив, що вас примусово тягнуть до автомобіля, щоб це зафіксували на фото. На відеозвернення, крім того, у разі якщо у вас забрали телефон і не дали можливість скористатися дзвінком на правову допомогу до поліції, ви вийшовши з військомату, все одно фіксуєте ваше звернення до відділу поліції. На жаль, показує практика, що поліція не хоче вносити такі заяви звернення до єдиного реєстру досудових розслідувань, а відповідно проводити досудове розслідування. Виня збільше притягнути винну особу до відповідальності. На жаль, є такі випадки але. Звертатися потрібно, вносити заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань потрібно, і все ж таки, щоб вас признавали в цьому кримінальному провадженні потерпілим. Тоді у вас з'являються відповідні права і змушувати слідчого ДБР проводити об'єктивне досудове розслідування, Вплоть до того, щоб знімати відеокамери з вуличного зв'язку, опитувати всіх свідків, щоб все ж таки притягнути винну особу до відповідальності, тобто змусити працівників правоохоронних органів працювати. А на вашому досвіді багато таких випадків? Багато до вас звертаються багато. Знову ж таки, жодного. Мені легко нічого не давалося. Жодної заяви в добровільному порядку до ЄРДР, єдиного реєстру досудових розслідувань не було внесено. Ми всі ці заяви ЕРДР через суд. Зі скаргою на бездіяльність слідчого і в судовому порядку просили суд зобов'язати слідчого внести відомості до єдиного реєстру на протязі 24 годин, як того вимагає кримінально процесуальний кодекс. Зараз проводяться слідчі дії. Ну знову ж таки, це дуже дуже складно, оскільки на жаль на жаль, працівники правоохоронних органів дуже не швидко виконують свої зобов'язання, опитують свідків і відповідно не дуже бажають намір визнавати нас потерпілими в рамках даного кримінального провадження. Але слідчі дії тривають. Пані Катерина, Можливо, маєте інформацію. А в яких регіонах найбільше зловживають перевищенням повноважень? Я не буду зараз говорити про якісь регіони України. Країна єдина, всі ми громадяни однієї країни. Але відкривши Google інтернет, ми всі це бачимо в яких регіонах найбільш більш неприємні ситуації. Але знову ж таки, Україна єдина. І ми всі працюємо заради нашої великої перемоги. У попередній версії законопроекту про мобілізацію була норма про розширення повноважень військомів, зокрема щодо перевірки документів. І цю норму зокрема критикував і наш омбудсмен. На вашу думку, які загрози може нести саме ця норма, якщо вона залишиться в документі? Це буде зловживання правами працівниками військомати, які ми зараз бачимо, але вже легалізовані, тобто на законному рівні дозволено буде і перевіряти документи, і затримувати особу, і до того, да що наш у Тусмен закремається. Та увагу, я також не погоджуюсь, на накладення арешту на нерухоме майно особи, яка там не з'явилася за повістку, тобто звуження його особистих майнових прав. Хоча знову ж таки звертаю увагу, що практика Верховного суду неодноразово говорила, що жодна дія, жодна фізична особа не має право звужувати особисті немайнові права особи людини, громадянина України, і про це також говорив Європейський суд з прав людини. У разі, якщо буде прийнято вказані зміни. Міни до закону та надано такі повноваження працівникам військомату. Я думаю, що зловживань і цих неприємних роликів, які ми бачимо в інтернеті, значно побільше, бо по суті, це буде дозволено законом. Пані Катерино, для того щоб підсумувати нашу з вами бесіду, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, як саме за якою процедурою має надаватися повістка у військомат або ОТЦК. А, повістка у військомат повинна надаватися, по-перше, вона може надаватися в будь-якому місці, тобто питання супермаркету будь-якого громадського міста, то ми вже знімаємо. Повістка може вручатися в будь-якому громадському місці, але вона повинна бути підписана та спочатку начальнику військомату. Вона повинна бути заповнена відповідно а, паспортні дані особи громадянина, кому вона вручається, в який термін потрібно з'явитися і куди з'явитися. У разі якщо. В повістці буде допущено граматичну помилку у вашому прізвищі від побачив. То відповідно у вас не не виникає обов'язку з'являтися за такою повісткою до військомату. Знову ж таки, повістка на е, оновлення облікових даних вручається особі під підпис, і особа вже сама вирішує, чи подальшому вона понесе адміністративну відповідальність, у разі якщо не з'явиться за вказаною повісткою. Або вона з'являється до військомату і в подальшому проходить військово-лікарської комісії, отримує військово військово-обліковий документ, або оновлює його, якщо в неї вже був цей документ, і, відповідно, буде визнано, чи вона придатна до проходження служби, чи не придатна. І у разі, якщо придатна, то буде вирішувати питання про його мобілізацію. Але явка для оновлення військово військово-облікових даних повинна бути добровольною. Так, у нас порядком передбачено обов'язок особи з'явитися до військомату. Але примусово тягнути. Ти за руки ніхто не має права. Повістка повинна бути заповнена, під підпис вручена, а далі вже відповідальність покладається на особу. Чи буде вона сплачувати штраф, чи з'явиться до військомату? Дякую вам дуже за цю інформацію і за цю бесіду. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це була Катерина Аніщенко, адвокат.